Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми переглянемо, яка ж націнка у магазині MORO чи MORO, не знаю, я думаю, ви його бачили. Виглядає він ось так. Вперше я з ним познайомилася декілька років тому у торговому центрі Лавіна. Я зайшла і просто не могла звідти вийти. Мені сподобався кожний товар. Буквально кожен товар був мені по душі, і я хотіла його купити. Після цього в мене таке кохання до цього магазину розвилося, що я не могла не зайти до нього, коли гуляла у цьому торговому центрі. Зараз же я чомусь нещодавно вирішила пошукати ці всі товари з каталогу на таобао. І я розчарувалася, тому що я знайшла всі товари. А потім я зраділа, тому що я зможу купувати улюблені товари без цієї націнки. Тому зараз ставимо лайк, підписуємося і починаємо. Отже, перший товар – це ось така корзинка для зберігання речей за 259 гривень. Усе б нічого, якби на таобао така ж корзинка і багато інших не коштувало 48 гривень. Ось такі ємності для спецій з трьох секторів. Коштує майже 1000, 999 гривень. Де такі ціни? Звідки вони? На таобао точно така ж ємність для спецій коштує 213 гривень. Це більше схоже на реальність. Ось така екосумка шопер з ананасиками коштує 199 гривень. Ну, якби я не знала реальну ціну, я б, можливо, купила. Окей. Але на таобао він коштує 64 гривні. І ви помітили, що фото однакові? Ось така підставка для взуття. Коштує 119 гривень. Але знову ж таки однакова фотографія і зовсім інша ціна. На таобао 53 гривні. Ось такі тапочки для дому з ріжками коштують 479 гривень. Але на таобао такі ж самі коштують 85. Ось такі прикольні тапочки, м'якенькі, з акулкою, для дітей взагалі вогонь. Коштують 479 гривень. Але на таобао такі ж капці, дуже багато варіантів різних, коштує 64 гривні. Ось такі прозорі чохли для захисту взуття. На осінь якраз. Коштують 259 гривень, але на таобао їх ціна 42 гривні. Такий прикольний естетичний горщик для квітів коштує 649 гривень. Але на таобао такий самий коштує 106. Зволожувач повітря з підсвіткою, з кактусиком зверху коштує 549 гривень. Але такий можна придбати на таобао за 240. Така прикольна корзина для Сміття з такими заломами коштує 239 гривень. Але така ж сама корзина на таобао коштує 43 гривні. Іграшка брелок у формі лінивця коштує 199 гривень. А на таобао можна придбати такий брелок з будь-яким персонажем, їх дуже багато, і вони будуть коштувати 67 гривень. Одна штучка. Для любителів естетики свічка Афродита за 239 гривень. На таобао можна придбати таку свічку у багатьох кольорах, і вона буде коштувати 106 гривень. Ось така чорна рамка для фото коштує 339 гривень. Де беруться ці ціни? На таобао таку можна купити за 96 гривень, а інші варіанти поменше, які на картинці, ще дешевше. Ось це мене просто здивувало, скажімо так. Тому що цей ланцюжок коштує 549 гривень. Але його ціна на таобао 42 гривні. І це лише через те, що там доставка коштує 5 юаней. Якщо замовляти багато-багато-багато-багато-багато товарів звідти, то ця доставка буде на них всіх ділитися і буде там 3 юаня. Це дуже мало. Як воно може коштувати 549 гривень? А ось це, до речі, товар, який розбив моє серце. Я в шоці, що я не додумалася раніше пошукати мою улюблену свічку на таобао. Я чомусь була впевнена, що цей магазин сам виробляє їх. Це моя улюблена свічка, я її обожнюю, вона з запахом персика. Я алергик, але на неї в мене немає алергії. Я просто в захваті від неї. Але в цьому магазині вона коштує 449 гривень. Це дуже дорого. Але раніше я була готова її купляти, тому що я її дуже люблю. Ця свічка на таобао коштує 192 гривні. І як людям вірити після цього? Це, до речі, перший магазин, у якому 100% влучання. 100% товарів, які я шукала, я знайшла на таобао. Я впевнена, що всі товари, окрім там є косметика нашого виробника, вони просто додатково її докупають у нас, її не знайти, напевно. Але інше все є. Тому що навіть в Ашопі я не всі товари могла знайти, там один з чотирьох не з'являвся на таобао, і це для мене прям був шок, відкриття. Тепер можна каталог цього магазину переглядати перед тим, як робити покупки на таобао, тому що там все таке естетичне, таке бажане. Буду знати, і ви будете знати, бо я з вами цим поділилася. <laughs> Буду вдячна за лайк, коментар. Напишіть, будь ласка, який товар вам більше всього сподобався, чи купували ви колись у цьому магазині, чи бачили ви його. Що завгодно напишіть, тому що це допоможе просуванню мого контенту. І підпишіться, якщо ще цього по якійсь причині не зробили. Я вам дуже вдячна буду за це.
Скоро буде розпаковочка. Вже посилка у Німеччині скоро приїде до нас. <laughs> До нових зустрічей!